Вівторок, 18 липня, ви дивитесь новини на 11-му. В студії для вас працює Олена Петроченкова. Вітаю. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Жодної вцілілої хати, як Дніпропетровщина допомагає відновлювати деокуповані села Херсонщини. Ціна води. І досі змушені тягати на собі не лише питну, а й технічну з пунктів видачі. Як Нікопольщина переживає зневоднення, влаштоване окупантами. І велика справа маленької дівчинки. Аби зібрати історії дітей війни, до Дніпра приїхала наймолодша японська волонтерка, 10-річна Міраї. У день із повітряними тривогами та без ракетних обстрілів. Така ситуація на Дніпропетровщині станом на 17-ту годину. Вночі ж в області було гучно. Наші оборонці неба знищили ворожий шахед. Крім того, окупанти гатили з артилерії. Від ударів постраждала Великомихайлівська громада у Синельниковському районі. Там пошкоджена вежа мобільного зв'язку. Також потрапив під обстріл і Нікополь. Комбінована атака дронами і ракетами вночі під прицілом ворога були Одещина та Миколаївщина. З мінометів гатили і по Харківщині. Тероризували Донеччину. У Збройних силах України повідомляють, нині окупанти стягують резерви на Бахмутський напрямок. Більше подробиць розповість наш Марко Ручка.
Вночі окупанти спрямували по Україні 6 крилатих ракет та 31 шахед. Більшість скерували на Одещину та Миколаївщину. Усі ворожі цілі збили сили ППО. Утім, уламками від збитого залізяча пошкоджені об'єкти портової інфраструктури та кілька приватних будинків в Одесі. Поранення отримав літній чоловік, його ушпиталили. У Миколаєві ж противник влучив по підприємству, здійнялась масштабна пожежа. Обійшлось без постраждалих.
Еще один. То же самое место. Три, тупо три шахеда.
З мінометів артилерії ворог обстріляв прикордонні населені пункти Харківщини, пошкоджені підприємства та два приватні будинки. Двоє чоловіків отримали поранення. Від рук окупантів на Донеччині загинули троє людей, ще четверо постраждали. Внаслідок обстрілів населених пунктів пошкоджені будинки та цивільна інфраструктура. Окупанти б'ють ракетами, гатять з артилерії.
Тим часом в оперативному командуванні «Південь» попереджають, ворог, ймовірно, готується до масованого удару по містах України. Про це свідчить кількість ракетоносіїв на чергуванні у Чорному морі.
В кількості 14 одиниць в Чорному морі, одна одиниця в Азовському і два ракетоносії продовжують чергувати, споряджені 12 ракетами типу «Калібр».
На фронті ж противник перекидає резерви на Бахмутський напрямок. Так, росіяни намагаються зупинити просування ЗСУ, кажуть військові. Утім, наші бійці тримають оборону та нищать ворога.
Я впевнений, що і надалі ми будемо звільняти, будемо успішно продовжувати просуватись вперед і забезпечимо виконання головної задачі. А головна задача у нас – прорвати оборону противника, забезпечити введення в бій резервів.
У США озвучили альтернативу зернової угоди. Зокрема, представник Ради нацбезпеки повідомив, єдиний варіант, який є – вивозити зерно сухопутним шляхом.
Звісно, сушею нині перевозять в Україні все. Це важче, менш ефективно.
І у мережі з'явились нові кадри Каховської ГЕС. На відео видно, сховище повністю обміліло. На дні суцільна величезна пустка. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Смертельні посиденьки у Кривому Розі затримали жінку, яку підозрюють у вбивстві співмешканця. Під час застілля пара випивала разом із товаришем, а потім в компанії стався скандал. За версією поліції, підозрювана схопила ніж і вдарила свого чоловіка між ребер. Він загинув на місці. Вона ж після випитого нічого не пам'ятає. Подробиці вбивства нині з'ясовують слідчі.
С утра я была одна. Поехала, купила литр водки. Юра приехал туда же. И Яр приехал. А ему сегодня ехать надо было.
Куди йому потрібно було їхати?
Ему сегодня надо было в райотдел ехать. Я не знаю, может, он сам себя.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство Кримінального кодексу України». Та наразі вирішується питання стосовно повідомлення її про підозру.
Жертва вогню у селі Велика Костромка. На пожежі постраждав 60-річний чоловік. На його полі зайнялися залишки пшениці після жнив. Вигоріло близько 2 гектарів. Власник отруївся димом, його забрала швидка. Рятувальники приборкували полум'я майже 2 години. Стоп корупції на кладовищах у Дніпрі презентували електронну систему резервування могил. Відтепер можна обрати і забронювати місце на цвинтарі без переплат. Так відпадає головний корупційний чинник – людський фактор, заявив мер Дніпра Борис Філатов. Функція буде доступна у ЦНАПах, а також на сайті, що зараз на ваших екранах. Нині сервіс тестують.
Хто б не пішов працювати на цвинтарі, то незабаром буде або корумпований, або підкуплений, або заляканий. Який вихід? Тільки прибрати з процедури розподілу могил людський фактор. Бронюйте, оплачуйте до бюджету та отримуйте квитанцію. Борис Філатов, міський голова Дніпра.
Десятки літрів води на собі, аби забезпечити елементарні потреби. На Нікопольщині люди і досі змушені тягати питну та технічну з пунктів видачі. В районі вже понад місяць відсутнє централізоване постачання. Як пристосувались к новим реаліям місцеві та коли повернуть їм воду, розкаже Софія Куценко.
Вот сейчас я вот стирку заколотила. Вот это сейчас уйдет. Это получается 6 баклажек.
На старенький візочок пані Наталія вантажить понад 30 літрів води, а в іншу руку візьме ще 10-літрове відро. Цього, каже жінка, вистачить лише на прання. Для інших побутових цілей доведеться набирати ще. Зазвичай це близько 100 літрів на день. Баклажки тягне до сусіднього двору, а потім пішки підіймає аж на третій поверх. Надмірні навантаження, жаліється Наталія, впливають на здоров'я.
Ноги уж, видите, попухали. Попухали ноги. Вот суставы болят. Тоже вот попухали суставы.
Та попри незручності, люди радіють, що принаймні так забезпечені водою.
Якщо я ось три рази сходжу, це скільки? 30 літрів. Коли прати, то більше виходить води. А коли не прати, <laughs> менше. Але ж і помитися треба, і посуд вимити.
Зараз у Нікополі близько 40 пунктів видачі технічної води. Це і підвезена, і та, яку качають прямо зі свердловин. У цьому дворі, приміром, для людей відкрили приватний колодязь. Його облаштував пан Дмитро. Працює пункт за розкладом.
Свердловині 20 років приблизно. Вона довго не працювала. Ми 2 тижні її чистили, вимивали. Зараз більш-менш чиста вода. Дякую власнику цієї свердловини та дякую місту, що поставили бочку.
Для нікопольців організували і підвіз питної. На одному з пунктів її роздають просто з вантажівки. Всього у багажнику близько 20 тонн, по 20 літрів на людину.
Вода из Запорожья.
Це вода привізна із Запоріжжя, очищена. Нам автоцистерна привозить, розливає, а ми вже по точках містом розвозимо. Мобільніше, щоб бути.
Бутильовану видають раз на 2 дні. Це допомога від благодійників та підприємців.
Ну, нас два чоловіка нам хватає. Варимо їсти. О, кушать варимо, чай, все, борщ варимо, суп. Так що вода розходиться.
Так живуть містяни вже понад місяць. Влада каже, що робить все, аби якомога швидше вирішити проблему та нарешті повністю відновити водопостачання. У рамках державного проєкту вже проклали водогін у Покрові, на черзі Марганець і сам Нікополь.
Ми на зараз проводимо роботи перебудови, скажімо так, насосних станцій для того, щоб вони Могли подавати воду. Роботи тривають. Скільки вони будуть, я не можу сказати, тому що як і ризики обстрілів.
Та попри щоденні обстріли, загрозу підриву АЕС та складні умови з водою, жителі Нікопольщини кажуть, труднощі не лякають, покидати рідні домівки не збираються.
Не планую звідси їхати. Я тут живу весь час. А куди? Нас ніде не чекають.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
4,5 тисячі людей з якісною водою на Дніпропетровщині встановили сучасну очисну станцію. Гречано-Подільська громада – один із постраждалих населених пунктів області від підриву Каховської ГЕС. Вода до станції подається з місцевого колодязя. Попередньо її перевірили у лабораторії.
Ця станція, якщо не помиляюся, на 12 тонн води. Тут ми закупили додатково фільтри, різні змінні системи, які потрібно замінювати. Тобто на рік ця система повністю буде працювати безперебійно. Ми розуміємо, в яких складних умовах зараз знаходяться люди, і потреба в питній воді є абсолютно базовою.
Це спільний проєкт Дніпропетровської обласної ради та Американсько-українського фонду. Загалом планують встановити 20 таких станцій. Вартість кожної – 500 000 гривень. Наступні відкриють у 6 громадах регіону.
У нас майже мільйон людей залишився без води. Це Нікопольський район і Криворізький. Найближчий тиждень приїде 20 таких установок, які будуть розташовані і в Софіївській громаді, в Апостолівській громаді, і в Марганці, і в Томаківській громаді, і в Миролюбівській громаді Нікопольського району, і будуть забезпечувати наших людей чистою питною водою.
Пліч-опліч Дніпропетровщина допомагає відновлювати деокуповані території Херсонщини. Серед підшефних сіл Бобровий Кут. Російські загарбники панували тут 8 місяців. Після не залишили по собі жодної неушкодженої хати. Як невеличке село оговтується після окупації, мої колеги розкажуть.
Це була наша кухня літня, а це сам будинок.
Замість затишної оселі – руїни, замість квітучого саду – випалена земля. Таку картину на власному подвір'ї побачила Ольга, коли повернулася до рідного села після деокупації.
Бачили, що дуже добре ми живемо. Сказали, що так жити не можна. І вони обрали будинки ті, які найкращі, і просто їх знищили. Вони спочатку все обікрали, а потім ще й все спалили.
Жінка згадує, під російським пануванням її родина витримала місяць. Каже, коли тільки-но почалися обстріли, їхня домівка ще була надійним прихистком. Нині ж ходить згарищем та згадує.
Оце маленька ось кімнатка, яка була, були, звісно, двері, але це було найбезпечніше тут. В ось цій маленькій кімнаті ми проживали із своєю дитиною. Ось вона, повністю згорівша вщент, нічого не залишилось. Ось цій великій кімнаті проживали люди, колега зі своєю сім'єю. Ось тут були дивани, шкафи, ну вже нічого не залишилося, все згоріло.
Відбудувати велику, але вщент зруйновану оселю неможливо. На це, зізнається жінка, не вистачить ані сил, ані коштів. Тож родина придбала вільну хату неподалік, аби було куди повернутися. Але вона теж потребує ремонту.
Нічого не залишилося. В іншій кімнаті теж там повалювалися і стіни, і потолки. Отаке, шкафи розібрані, ну, немає тут нічого немає. Тут треба все розбирати і заново все робити.
Бобровий Кут був під окупацією 8 місяців. Внаслідок атак багато знищених будинків. А от повністю вцілілих не залишилося жодного, каже староста села.
Кожен будинок пострадав. Є в кого вікна, є в кого двері, є в кого трошки кришу. На сьогоднішній день трошки люди повернулися, є будинки, які вони вже собі відстроїли.
Але більша частина осель ще потребують відновлення. Так само ремонтувати потрібно і адміністративні будівлі. До робіт долучилися фахівці з Дніпропетровщини. В межах проєкту «Пліч-о-пліч» у селі Бобровий Кут відбудують старостат, терцентр та школу. А ще планують.
Відремонтувати побиті фасади, змінити дахи та вікна, подекуди встановимо нові огорожі. Профільні фахівці ОВА навідались до Херсонщини, поспілкувались з владою на місцях та мешканцями. Спільно ми визначили пріоритети у відновленні.
Крім селища Бобровий Кут, Дніпропетровщина допоможе відбудувати Ольгине та Старосілля. Проєкт «Пліч-о-пліч» об'єднав 15 регіонів країни. Все, аби підтримати громади, що найбільше постраждали від російської навали. Згодом отриманий досвід відбудови використають у інших областях України. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Подолала тисячі кілометрів, аби підтримати українських дітей. До Дніпра приїхала наймолодша японська волонтерка Міраї. Вона побувала на місцях прильотів, зустрілася з однолітками та зібрала малюнки маленьких українців для благодійної виставки в себе на батьківщині. Головна місія, каже дівчинка, аби про злочини РФ дізнався весь світ. Про візит амбасадорки миру. Далі в сюжеті.
Вже понад рік українські діти змушені прокидатися від сирен та ховатися від вибухів. Біль нашої нації за тисячі кілометрів відчула 10-річна волонтерка з Японії Міраї Шіраїші. Нині дівчинка приїхала у Дніпро, аби підтримати малечу.
私は何のためにウクライナに来たかっていうと、ウクライナの子どもたちのお話を聞いて、世界中にそのお話を広げるためです。
Я приїхала сюди, щоб послухати розповіді дітей і подивитися все на все своїми очима і донести цю інформацію до людей, дітей у всьому світі.
Міраї побувала і на місці однієї з наймасштабніших трагедій – біля будинку на Перемозі, куди цьогоріч у січні влучила ворожа ракета. Волонтерка разом із українськими однолітками вшанувала пам'ять загиблих дітей, принесла іграшки та квіти.
Для нас вона теж дитина-герой. І ця дитина бачила в новинах в Японії, що у нас війна, і вона почала волонтеркою. Вона побігла на вулицю збирати кошти, і вона назбирала $645.
У гості з Японії з'явилися нові українські друзі. Серед них і третьокласниця Мирослава. Розказує, амбасадорка миру завітала до них у школу. Разом відвідали майстер-клас з петриківського розпису, а ще обмінялися подарунками.
Ну, вона дівчинка дуже весела і їй все приємно. Вона дуже гарна, дуже гарна.
Запрошення до України Міраї отримала від семирічної Саші Паскаль, маленької гімнастки з Одещини, яка через ворожий обстріл втратила ногу. Наймолодша волонтерка з Японії вже побувала і в Ужгороді, Гостомелі, Бучі, Ірпені та на Миколаївщині. Планує відвідати й інші регіони.
私は子どもたちが安心に過ごせる平和な世界を作りたいです。
Я хочу, щоб світ став безпечним місцем для дітей.
私の活動でウクライナの子どもたちが一人でも多く笑顔になれると嬉しいです。
Я хочу, щоб завдяки моїй діяльності хоча б на одну дитячу посмішку стало більше.
私は日本で募金活動をしています。
Я збирала гроші для українських дітей в Японії.
Міраї каже, додому у Японію повезе малюнки української малечі, аби організувати там виставку-аукціон. Виручені кошти підуть на реабілітацію постраждалих від війни дітей, а ще реконструкцію понівечених шкіл і дитбудинків.
ウクライナを救いましょう。Слава Україні!
Героям слава!
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
У новий сезон із новими мережами у Кам'янському житловий фонд готують до осінньо-зимового періоду. Нині роботи проводять у багатоповерхівці на вулиці Богдана Хмельницького. У підвалі будинку вже замінили 218 метрів труб для постачання питної та ще 128 каналізації.
Ми дуже задоволені, як мешканці, що на нашому мікрорайоні проводяться такі роботи.
Тут повністю капітально відремонтували дорожнє покриття, замінили два каналізаційних випуски. В даний час проводиться повний капітальний ремонт в підвалі системи водопроводу та каналізації. В цьому році у нас заплановано 50 будинків зробити капітальний ремонт систем водопроводу і каналізації. Також у нас по плану в 200 будинках зробити капітальний ремонт систем теплопостачання. В даний час зроблено вже 144 будинки.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі, за прогнозом синоптиків, вдень очікується 27 градусів тепла, вночі плюс 17, атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Нагадаю, що якщо маєте цікаву інформацію, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії, слідкуйте за 11 у соцмережах, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.